Центр має два просторих корпуси. Теоретичне навчання та професійно-практична підготовка учнів здійснюється в двадцяти трьох пристосованих навчальних кабінетах, дев'яти лабораторіях, навчально-виробничій майстерні та на навчальному господарстві, обладнаних сучасними технічними засобами. Загалом у центрі є п'ятдесят сім комп'ютерів та ноутбуків, що використовуються в освітньому процесі, двадцять мультимедійних проєкторів. Кабінети спеціальних предметів обладнані макетами та тренажерами. Під час уроків виробничого навчання майбутні кухарі та кондитери у спеціально обладнаних лабораторіях готують смачні страви. Офіціанти відточують свою майстерність в навчальному кафе. Майбутні слюсарі ремонтують авто в навчально-виробничій майстерні. До речі, обладнання майстерні одне з найкращих у Полтавській області. Водії та трактористи відпрацьовують уроки індивідуального водіння на навчальних автомобілях та тракторах. Усім охочим надається безкоштовний гуртожиток, в якому також розміщена бібліотека, діють вокальний гурток та спортивні секції. Навчальні корпуси та гуртожиток підключені до мережі інтернет. В центрі також є їдальня на двісті посадкових місць. Ми дбаємо про комфортні умови навчання, проживання та відпочинку наших здобувачів освіти. Тому постійно працюємо над оновленням матеріальної бази центру. За останні роки було обладнано STEM-кабінет, укомплектовано кабінет інформатики новими технічними засобами. Для Кабінету захисту України отримана навчальна зброя, збудований футбольний майданчик зі штучним покриттям, зроблено ремонт четвертого поверху гуртожитку. Проводяться ремонтні роботи в навчальних корпусах. Під час воєнного стану ми створили безпечні умови навчання, обладнавши бомбосховище за всіма вимогами безпеки. Колектив високодосвідчених педагогічних працівників та добре оснащена матеріальна база забезпечать вам якісну фахову освіту.